Російська пропаганда невпинно розганяє тему легітимності президента України. Невміло маніпулюючи нормами українського законодавства і Конституції, російські посадовці заявляють про незаконність перебування Володимира Зеленського на посаді президента і перехід влади до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука. Для Кремля українська правова система як дишло, про що прямо заявляв Дмитрій Пєсков. Москва ставить під сумнів легітимність будь-яких рішень української влади після двадцятого травня, закликаючи міжнародну спільноту не підписувати з Володимиром Зеленським жодних документів, адже ті, мовляв, не матимуть юридичної сили. Так само Росія закликає мобілізованих громадян України повертатися додому через начебто узурпацію влади Зеленським і, мовляв, незаконні рішення про мобілізацію, та навіть наводить дані якихось опитувань, за якими лише сімнадцять відсотків українців вважають президента легітимним. Вітаю на каналі Говорить ОПОРА, з вами юридичний радник Павло Романюк, і зараз ми будемо вкотре розвінчувати міфи щодо легітимності Володимира Зеленського та наведемо беззаперечні факти, чому російська пропаганда вкотре зганьбилася і проявила своє нерозуміння українського законодавства та внутрішніх процесів, які відбуваються в Україні. А ви підпишіться на канал, натисніть все необхідне під цим відео та напишіть свій коментар. А тепер поїхали! Варто розуміти, що просування наративів про нелегітимність, неповноважність українських органів влади – це гібридна тактика, що застосовує Москва на тлі обстрілів енергетичної та цивільної інфраструктури, тиску на фронті і посилення соціально-економічних проблем. Основна її мета – це послаблення позиції України на міжнародній арені та зменшення міжнародної підтримки. Базою для спроб Кремля дискредитувати Зеленського та поставити під сумнів його легітимність є формальне та довільне прочитання тексту Конституції України. Тому не дивно, що всі спроби Росії маніпулювати законодавством України виглядають абсолютно абсурдними та нікчемними. А тепер детальніше чому. Взагалі, Конституція України пронизана ідеями безперервності і наступності влади. На цих самих принципах функціонують усі органи державної влади – Верховна Рада, Президент, Кабінет міністрів України. Вони виконують свої повноваження до моменту обрання або призначення нових осіб на відповідні посади. Все це зазначено у статтях Конституції, які ви бачите на екрані. Ці норми Конституції доповнюють положення статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану. Згідно з нею забороняється проведення виборів президента України в умовах воєнного стану.
А президент виконує свої повноваження до завершення дії цього особливого правового режиму та після його завершення до часу проведення виборів і вступу на посаду новообраного глави держави. Пам'ятаєте третій тур президентських виборів під час Помаранчевої революції? Тоді Леонід Кучма зберіг свої повноваження до двадцять третього січня дві тисячі п'ятого року, тобто до моменту вступу Віктора Ющенка на посаду президента. При цьому президентські повноваження Кучми завершилися ще тридцять першого листопада дві тисячі четвертого року. Останнім часом Кремль запустив у роботу новий наратив про те, що виконувати обов'язки президента має голова парламенту Руслан Стефанчук. Чи можливо це? Так, але є величезне але. Лише у разі дострокового припинення повноважень глави держави, а це у разі його відставки, неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення в порядку імпічменту та смерті. Тож, якщо під час дії воєнного стану жодної з цих умов не настає, говорити про нелегітимність президента немає жодного сенсу. До речі, у лютому дві тисячі чотирнадцятого у розпал Революції Гідності ми мали подібний прецедент, коли глава держави самовільно залишив посаду. Тоді Верховна Рада України у відповідній постанові вказала, що Віктор Янукович у неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення повноважень президента. Відповідно, ці обов'язки до вступу на посаду нового президента України Петра Порошенка виконував тодішній голова Верховної Ради України Олександр Турчинов. Але в такому випадку голова Верховної Ради має лише частину повноважень глави держави. Наприклад, він не може призначати референдуми, припиняти повноваження Верховної Ради та призначати позачергові її вибори, призначати на посаді суддів Конституційного суду України, присвоювати вищі військові звання, вищі дипломатичні ранги, здійснювати помилування та ще багато чого. А з усіма урізаними повноваженнями голови Верховної Ради на посаді виконуючого обов'язків президента можна ознайомитись ось у цих статтях, що ви бачите на екрані. Та наостанок ще раз наголошую, що підстав для припинення повноважень чинного президента та покладання виконання його обов'язків на голову парламенту на сьогодні немає. А отже, президент України Володимир Зеленський залишається легітимним главою держави та буде виконувати свої повноваження до моменту вступу на пост новообраного президента України. А обрання ж нового глави держави, як ми знаємо, в умовах воєнного стану неможливо. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Будемо вдячні за підписку на наш канал, лайк під цим відео та коментар. Адже саме ці ваші дії допоможуть більшій кількості українців не піддаватися на російську пропаганду. Зустрінемось у наступних відео.